Олеся Придун. Слава Ісусу Христу! Дайте, будь ласка, відповідь, чи відрізняється церква від храму. Дякую, швидкого одужання. <clears throat> Дякую, що переживаєте за наше здоров'я. <laughs> Дуже дякую. Це, храм – це є то місце, це є збудова сама, так? А за церкву я вже тільки що розказував. Церква – це зібрання вірних, а храм – це місце, де збираються люди. Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, як побороти душевний неспокій, коли вам, коли, коли сам далеко від сім'ї. Ну, дивіться. Я завжди підходжу до цих всіх питань філософськи, так? Якщо є е, обставини, які я не можу змінити, я змінюю своє відношення до тих обставин. Якщо на дворі паде дощ, то я не, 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 ну, не роблю собі таку погану, поганий настрій, бо тому що дощ паде. Я стараюся так змінити своє відношення до цієї погоди. У природи нет плохой погоди, <laughs> знаєте. Всяка погода благодать. Тобто можна шукати чогось позитиву. Якщо я далеко від сім'ї знаходжуся, і я не можу зараз підійти, обняти жінку, обняти дитину, то значить я змінюю своє відношення до цього. Як це можна зробити? От дивіться, ви сидите в кабінеті, ну, наприклад, я так про себе, так? Сиджу в кабінеті, коло комп'ютера щось там пишу. Жінка на кухні. Я її не бачу. Вона не коло мене. Але я знаю, що вона є. Щось там робить. Чим відрізняється, якщо вона на кухні, я її не бачу, відстань там якихось двадцять метрів, десять метрів, так? І тисячу кілометрів. Або можна встати, піти на кухню і її там обняти. Можна, але можна сісти і приїхати додому. Просто в цей час, що можна стати зараз і піти обняти, або через місяць, або через півроку приїхати додому. Все рівно треба шукати для себе тих, створювати такі обставини, які нас будуть, скажімо, утверджувати, потішати, а не ламати, доломлювати. Дуже багато ми самі себе убиваємо тим, що от я так далеко, ой, я так далеко, Боже, діти мене не бачать, жінка мене не бачить, Боже, я так плачу, я так далеко від, від них усіх. Ніхто тобі так не створює цей настрій, як ти сам собі.
Завжди, де би ти не був. Навіть в командіровці, просто ти на один день, на два відлучився в командіровку. Господи Боже, дякую тобі за таку можливість, щоб я маю можливість оцінити, яка для мене жінка важна. Як я тішуся і переживаю за своїх дітей, які вони для мене є важні. Оцей час, коли тебе один день нема вдома, як те півроку тебе нема вдома, використайте то для того, щоб себе сформувати. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш мені можливість оцінити, які для мене важні оці діти, які для мене важна жінка. Ну, використовуйте той, ту, ту можливість, щоб для, для себе то пішло на користь.